Всім привіт! Хайп Стайл вітає тебе! Саме сьогодні ми підібрали підбірку речей до 1000 гривень. Для замовлення пиши в телеграм. Посилання в описі. Базовий утеплений костюм оверсайз, зіп-худі та штани плацо. Худі оверсайз з карманами кенгуру. Глибокий подвійний капюшон, манжети з основної тканини, штани оверсайз по краю, висока посадка. По низу штанів є фіксатори на резинках, можна стягувати. Вартість 1000 гривень. Стильна акцентна сукня з затяжками з боків, рукава кльош, є підплічники. Довжину сукні можна регулювати від міні до міді довжиною 110 см, вартість 700 гривень. Та сама сукня Максі в стилі Скімс з квадратним декольте, яка ідеально змоделює твою фігуру. М'яка натуральна тканина, на руках є вирізи для пальчиків. Два варіанти вдягання: оголена спинка або декольте. Вартість 700 гривень. Must have цього сезону. Базовий теплий комбез з потайною блискіткою, з термотканини на флісі. Приталений крій, еластична приємна до тіла тканина, на рукавах вирізи для пальчиків. Якість шикарна. Вартість 750 гривень. Базовий боді з високим вирізом, з дуже м'якої, еластичної та приємної до тіла тканини. Зручний та комфортний. Застібається на кнопках, не сковує рухи, трусики бікіні. Вартість 550 гривень. Ще одна базова річ, яка має бути 100% в твоєму гардеробі. Це лонгслів з натуральної м'якої тканини. Необхідна база для твого гардеробу. На рукавах вирізи для пальчиків. Вартість 550 гривень. Сяюча міні-сукня пуш-ап зі зборками. Дизайнерський крій вигідно скоригує твою фігуру, збільшить всі ваші принади, а головне приховає животик. Довжину сукні можна регулювати за допомогою резинок, які знаходяться з боків. Трендова сукня з зав'язками з боків, спеціальний дизайнерський крій та зав'язки ідеально підкреслюють талію. Гарно сідає на будь-які параметри, максимум жіночності та витонченості. Вартість 700 гривень. Це must-have цього сезону. Стильний костюм, який підкреслить твою витонченість та жіночність. Кроп-топ та спідниця з розрізом, якісна та щільна тканина в рубчик. Вартість 850 гривень. Трендовий топ з підворотом ідеально сідає на будь-яку фігуру. Саме такий топ має бути в кожної дівчини. Щільна якісна тканина в рубчик. Вартість 450 гривень. Плаття пуш-ап зі збірками з боків. Дизайнерський крій вигідно Скоригує вашу фігуру, збільшить попу та груди, приховає животик. Довжину сукні можна регулювати під ваш настрій. З боків є резинки. Вартість 600 гривень. Теплий та дуже якісний костюм для дому та сну. Подовжений худі, глибокий капюшон, штани з високою посадкою та з карманами. На манжетах є резинки. Дуже комфортний та затишний. Якість на найвищому рівні. Вартість 800 гривень. Та сама міні-сукня, яка ідеально моделює фігуру. М'яка натуральна тканина. На рукавах вирізи для пальчиків. Саме така сукня має бути в кожної дівчини. Вартість 600 гривень. Теплий, подовжений світшот оверсайз з трендовим надписом. Манжети з основної тканини. Колір білий, чорний та барбі. Вартість всього 600 гривень.